Слава Україні! Герої та героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. Продовжуємо Payday два кар'єру, кар'єру в Payday два свою будувати. І дивися, ми беремо кар'єру, в нас іде завдання Transport Heist, ми виконуємо дві штуки і Train Heist. Е, тому що я читав, що Train Heist відноситься до пограбувань Train До Transport Heist. Тобто це якби зарахується якби заодно. І то, і то. Для цього ми беремо любий Transport Heist. А, я взяв пилу. Та якби це єдине, це завдання, це є єдиний виняток, коли я беру то, що м, по нашому, по, по нашій статистиці не зараховується. Тобто я беру пилу з минулого проходження. Very hard, сімсот дванадцять п'ятсот, парк. А, ну окей, я беру пилу, тому що може бути, мені потрібно досягнення там, де треба дев'ять сумок з золотом дістати. Може бути багато машин і багато, відповідно, може бути золота. Тому я беру пилу, ну і відповідно з пістолетом своїм Чимано, з глушником бігати я теж не збираюся, бо мене тут крякнуть е, <laughs> з пістолетом то одним на Very Hard в легкому бронежилеті. Тому ми зробили, я зробив виняток, я взяв е, Swedish K, тому що, по-перше, він в, транспор... в Armored Transport, так якби ді ел сі входить, а по-друге, ми відкрили для нього нову, новий окрас, та якби, і чом би не походити, не подивитися, та якби е, замінити Чимано, чом би не погнали. Погнали, виконуємо швиденько два Armored Transport і Train Heist по стелсу. Тому що Train Heist дозволить нам стелсом зробити, в мене є джеймери, в мене є все, щоб виконати стелса. Ammo bag и, Doctor Bag и, Expert Driver обов'язково ми беремо його. Doctor Bag и не потрібні, ammo bag и не потрібні. Ні, ammo bag потрібен. До речі, кажучи, я куплю ammo bag. Та він мені потрібен. В залежності, яка буде ситуація. Пішли, пішли, пішли. Це там, де парк, це типа. Так. Bullseye.
That was one hell of a collision. Get to work on those transports.
Так, ставимо.
Defend the drill. Should be through in a couple of minutes.
Блін, якщо лише одна машина, то це прикро. Для чого я, значить, купував патрони, якщо тут лише одна машина? Реально лише одна машина? От пакетик навіть є. А реально просто лише одна машина? Одна машина. Бляха, я навіть прев'юшку забув взяти. Стільки всього треба запам'ятовувати. І ачівки, і прев'юшку, бляха, знайти. А ти попробуй знайди, ну. Попробуй запам'ятай то все. Блін, одна машина, ви серйозно, а нахрена я, значить, купував? А вон є друга.
You gotta focus on the civilians.
Блін, ну за... Ну за дві машини я не получу дев'ять сумок золота, розумієш? Питання, нахрена я, значить, то все купував?
The cops disabled the drill, guys.
А той херачить на автоматі, бляха, з М триста вісім. Х'юстон. Х'юстон, до речі, має такий спортивний костюм крутий, йому пасує синій, правда? Я не знаю, чому. У нього навіть костюм синій, в принципі. А йому той пасує, знаєш, такий синьо-жовтий. Український такий, ех. Спортивний костюмчик. А... Х'юстон упав.
The cops just shut off the drill.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ау, ай. А ти не піднімешся, та? От ти йому взагалі молодець. Твоїм хером ти не піднімаєшся. У мене ж є Inspire, чому він не піднімався, га? Я відчуваю себе, знаєш, як у проект Бич, там так само <laughs> постійно. До речі, кажучи, я забув сказати, бляха, у проект Бич ми проходили, знаєш, чому так було тяжко? Тому що ми проходили на нормальному рівні складності, там на пункті вибору персонажа, коли ти його вибираєш, і вибираєш, і вибираєш, а, значить, завдання, а, місію, розділ, главу. <laughs> В, і в тому розділі є друга колонка, а, настройки гри, по-моєму. І там можна вибрати складність і е, той, як то, Friendly Fire. То в мене і Friendly Fire був включений, <laughs> і, і на нормалі ми проходили, хоч там є легкий рівень складності. І я такий, типу, бляха-муха. Так, Expert Driver мені зажирний.
Time crowd at Chirping Memorial Park usually see anything more
Це зажирно. Ammo bag я візьму. Expert Driver я не візьму, тому що мені не шкода.
for them, gentlemen.
Ай, бляха, ну.
Strong boxes in sight.
Коротше, в сраку Expert Driver а.
Second sight.
Він задорогий, за дороге задоволення, так якби я, я в мінус іду більше, аніж в плюс, курва.
Holy crap! We knocked all three transports off the road. Make it count. Police coming in hot.
Всі три?
thirty seconds.
Де? Де всі три? Я не бачу всі три, де? Де три транспорта? Раз. Два. Де всі три транспорта? Вон. Три транспорта.
Get your weapons.
It's condition one, folks. We got a police assault in thirty.
Ну, в трьох транспортах я сумніваюся, що може бути дев'ять мішків золота. Це щось сумнівно. В чотирьох точно би було.
Ten seconds to lift off.
Oh shit, bulldozer! Bulldozer's taken care of!
They're coming.
Ти бля.
What cloak taken care of? Hey, turn! Oh shit, bulldozer!
Ще один бульшмозер, де є?
Drill stopped. The cop disabled it.
Keep drilling, you piece of shit! Taser down! Get the motherfucking bulldozer! Bulldozer taken care of!
Прикривайте, хлопчики.
Keep drilling, you piece of shit!
Ну, зато в мене броня є. Що я той а- арборит, у мене броні багато є. Оскільки я хоча б якийсь бронежилет ношу, значить в мене броня є. Бляха, а от набоїв нема. Добре, що я хоч, хоч патрони купив я. Я потерплю, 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 конвертую його. Єба. <laughs> Хреначе тої штуки просто по-дикому. Ну та тут набоїв менше, ніж тому ж Чиману, але... Візьмемо ще одного джокера. Medic bag в мене є. Поставимо в машину вже. Ой. Недостатньо.
It's open. Deal with the deposit boxes and grab the loot. Four bags is our minimum.
Бабло, бляха, не пощастило.
All right, the feds should be coming in soon.
Taser! Taser dead!
З золотом не пощастило, ну да ладно.
You did good, fellas, but no time for relaxing. Get the job done. You bought yourself a little time. Make the best of it.
Keep drilling, you piece of shit! Shield spotted!
A lot more cops are coming in. Seem to have more weaponry as well.
Get the fuck out!
Not over yet, fellas. thirty seconds until the next police assault.
thirty seconds, guys. Not even a block away.
twenty seconds, guys.
We got a bulldozer up in the place! There's a medical bag over here. I spotted a shield!
ten seconds to go. Give him hell.
Got it!
He's here! Throw in the stuff!
Бляха, як машина далеко. Хлопці, підніміть.
On it, keep going, okay?
Now. I'll be honest, you're pretty fucked up.
Get a shield!
Чотири сумки треба, та? Ну то мені якраз чотири сумки у мене якраз і є. Якщо я... Якщо мені не фартануло з золотом, значить мені більше і не треба. Більше і не треба. Якщо чотири сумки, то в мене чотири сумки є. Бляха, Х'юстон. Чому ту сумку хтось забрав?
Там великий скачок іде від харду до very харду, як в складності, так і в нагороді. Ну, типу, там дається сто тисяч на нормалі, сто п'ятдесят орієнтовно, сто п'ятдесят. Потім дається триста сімдесят на харді, і тут вже сімсот.
Oh, shit! Bulldozer! Move!
Блін, мене експерт драйвера нема? Нема.
Great work, buddy!
Okay, you got in.
Втекли, супер. Далі. Йдемо далі. Ще один транспорт.
Well done, gentlemen. Some hard-earned cash.
Символічно мені дали ще Swedish Barrel для, власне, Swedishка, чом би і ні.
Sick trucks just turned into our guy's site.
Wait for it, wait for it. Crossroad, перехрестя.
That's one hell of a shooter. He got him good. Now, let's do our part. Let's get our loot.
Раз, два. Бляха, лиш дві. Та я, бляха, експерт драйвера взяв, ви, бляха, жиди срані. Та дайте мені чотири машини, дайте мені, бляха, золото.
Keep the cops off the drill.
Срака. Та ви знаєте, який експерт драйвер, блін, дорожезний в наш час? Врило, на тобі, паскуда.
Strap in. There's a police assault coming in about thirty seconds.
Down! Get down! Shoot him!
E T A twenty seconds.
В коробці боєприпас.
ten seconds to lift off.
Я як ідіот понакуповував експерт драйвера, ще, ще всякої бурди.
All right, Ramblers, let's get rambling.
Поняв? На тобі. Шлем. Шо, шольом твій.
Hands up! Hands up, motherfucker! Hands up! Get on your knees! Hands up yourself!
The cops disabled the drill, guys.
Put your hands up! Keep drilling, you piece of shit!
Drill stopped. The cops disabled it.
Keep drilling, you piece of shit! Taser! Whoa! I shot me a taser!
The cops disabled the drill, guys.
Have to restart.
Падло. Каут, двоєчка.
Oh shit, taser!
Падаль.
Taser down.
Drill stopped. The cops disabled it.
Блін, ну тут не буде, значить. Давай, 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 давай. Де моя броня? Падло. Курва, мною аж зателіпало. Бляха, діло в тому, що в мене є велика броня, ну слабкий реген броні. От в чому діло.
Hey, thanks, bro.
Інспайр спрацював. Дякую. А то я думав, його вже нема.
You're in bad shape, my friend.
Їх тут так багато, на малій локації їх так багато, що це просто жесть. Та бляха. Бляха, я швидкий як понос. Ну, я кажу, непоганий experience. З новими навичками, уміннями, перками, з новою зброєю. Піднімаєш ставки складності. Я тобі, курва, пику надеру, поняв?
Shut off the drill.
Ей! Па, падло, що ти диви з кулака йому, ну?
You look great.
Аперкотом.
Almost lost it there, but you came through okay. You earned this breather. Now it's time to work. Shit. Police just called in heavy-duty reinforcements.
Keep drilling, you piece of shit. Sniper!
The drill is down. Cops all over it.
Watch out! Sniper!
Зніміть снайперів.
thirty seconds until the next assault wave, people.
А якщо я пройду train heist по стелсу, то там буде зараховано досягнення, що не вбивати снайперів.
Care of the sniper.
twenty seconds to go.
Єбать, хто там ламає?
It's open. Deal with the deposit boxes and grab the loot. Four bags is our minimum.
Piece of shit. Taser.
Ten seconds now.
Бляха, бабло, ну сучара, га? Блять, диви.
All right. The van should be coming in soon.
чотири і чотири підряд, прикинь. От ти є свідком моєї фартовості. Чотири перших слота, відразу чотири бабла.
There is thirty seconds. You should see me coming any second.
А. Опа. Я не бачу потреби тут щось розтягувати, тягнути резину, тому що досягнення все одно я тут не виб'ю. То значить, мені потреби нема тут щось кипішувати, метушитися і так далі. Він, бляха, хреначить так.
He's here. Throwing the stuff.
Як чорт взагалі. Да?
Got it!
Бля, йди до сраки, ну. Ого. А як мені подобається Inspire, га? <laughs> Срака. Як я говорю? Ти падло який, а я думаю, у нього менше хп, а він. Який він борзий. Ще й бульдозер.
You don't look too well.
Боти бронебойні. Е, можна? Дякую. Не переживай, я експерт драйвера купив. Значить, ми можемо спокійно на понтах собі чилити. На їж гранату. Окей. Погнали далі.
Codenamed R C one. Real next-gen shit. Digging a little deeper, I got word of a specially chartered train headed into the Pentagon.
Гудібеги. У мене є два.
I've hacked the rail network, and they think they've stopped due to a glitch in the switches.
Ну, але треба чотири.
Three rail cars. One has the hardware.
Grenade case, Doctor Bag і Ammo Bag.
The other two have its ammo.
Нема потреби.
It all sells, but your priority is the turret. They won't be Expecting you.
Погнали.
Find the rail car with a turret. You might
Зараз знайдемо. Зараз ми по стелсу все зробимо. І в мене є бодібеги, в мене є джеймери.
the one with a turret.
Е, там бодібеги так далеко.
Plug that hard drive into one of the train vault security systems.
Окей.
I should be
Правочка.
reconnected. Thanks.
Один є тут. Скривається там на боєприпаси.
Watch it, guys.
Значить, в мене є вже друга ключ-карта. Двох чуваків я зв'язав, заховав. Плюс двох чуваків грохнув, заховав. Мені треба м, то ті бодібеги забрати і знайти турель. І все. У мене є два джеймера, ключ-карта, тобто я стопроцентово зараз заходжу і зламую, і все чітко. Во, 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 отак от треба було мені зробити з самого початку. Во, во, бодібеги переді мною. А вони, курва, мені зробили бодібеги, бля, заспавнили мене вон тій стороні, курва, а бодібеги тут. І, бляха, я всіх охран... охоронців перехреначив, а бодібегів у мене нема. І гражданські, блядь, всі замічають, що там валяються трупи. Ну що за хрінь? Цікаво, тут є одна, е, точніше дві ключ-карти, чи, чи, чи три може бути. Бо тут є чотири гражданських. У двох з них нема, у двох є, чи як?
That's what we're looking for.
Є, знайшов. Чотирьох охоронців вже прибрав. Чуваків зв'язав. Там ще два охоронця ходять.
They haven't spotted us.
Вон там. І другий пішов наверх. Окей. Чувак, я. Я тут, диви, грохнув тут чувака. У мене не було бодібегів, я побіг по бодібегі он туди. Бля, їх три.
They're started.
<clears throat> Прибігаю, і отут якраз охоронець стає, я лишно хочу його прибрати, тут охоронець стає, його помічає, я такий, бляха. І їх двох, короче, я у бодібегу, короче. При тому, що отой вот там стояв охоронець.
Haven't spotted us.
Тоже, типу, палив його.
There's one.
Ну, ти знаєш, куди стати, чоловіче. Є, турель ми знайшли, е, патрони там все є. Короче, я зараз ото все попереношу. На-на-на-на-най-на-най. Зараз я все повиношу. Ах, хороший спаун. Бо спаун на отому місці, там, де були бодібеги, і там, де спавниться машина. Оце чудовий спаун. І в мене тепер е, он там турель, яку я от вже зараз забираю. І ще ближче до машини знаходяться патрони. Тобто я зараз всі патрони забираю. І взагалі я молодець.
F B I's most
Let them watch. Та, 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 та.
Absolutely outstanding work. There's going to be heads falling down the corridors of the Pentagon when this train arrives.
М. Мільйон. Ні, вісімсот тисяч хіба. Ну, зато в мене є мільйон. Продовжимо в наступній серії. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, TikTok. Буду радий вас там бачити. Залітайте на Discord, посилання буде в описі під відео. І всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.